Мої вітання. Час новин на UA Суми. Відзавтра забороняється міжміське та міжобласне транспортне сполучення на Сумщині. Про це щойно сказала заступниця голови обласної адміністрації Ірина Купрейчик на брифінгу в обласній адміністрації. У чотирьох мешканців Сумщини підозрюють коронавірусну інфекцію. Про це повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Дмитро Кравцов. За його словами, на минулому тижні гостра респіраторна хвороба, спричинена COVID-19, була виключена у сумчанина, який повернувся з Італії. Сьогодні в закладах охорони здоров'я регіону перебувають 4 особи з підозрою на коронавірусну інфекцію. Стан їх задовільний, проводяться відповідні дослідження. За словами посадовця, в закладах охорони здоров'я області сьогодні наявні 65 апаратів штучної вентиляції легень та близько 30 кисневих концентраторів. Від сьогодні ж з 8 ранку до 3 квітня через загрозу розповсюдження коронавірусу у Сумах мають припинити роботу заклади торгівлі, крім продовольчих, АЗС та аптек. Таке рішення прийняла вчора міська комісія з надзвичайних ситуацій. Прийняли рішення обмежити госпіталізацію хворих на планове лікування, обмежити планові амбулаторні виїзди до лікарів поліклінічних відділень, запровадити обов'язковий масковий режим. Припиняється робота закладів громадського харчування, ресторанів, кафе, крім тих, хто готує для лікарень та держустанов. Обслуговуючі організації та ОСББ власників нежитлових приміщень зобов'язали дезінфікувати ліфти, сходи та перила. Також на засіданні вирішили розкрити резервний фонд, який становить, за словами міського голови Олександра Лисенка, 20 мільйонів гривень, з яких на 10 мільйонів гривень будуть закуповувати апарати штучної вентиляції легенів. Більше про те, як працюють заклади у Сумах та області, розкажемо у вечірніх випусках новин. У Сумах через карантин змінюють режим роботи установи міста. Комунальне підприємство «Міськводоканал» обмежило прийом громадян. Про це повідомила речниця підприємства Вікторія Журавльова. Звернення, заявки та скарги приймаються на електронну скриньку кол-центр «Вода Укрнет», а також у письмовому вигляді на адресу міста Суми, вулиця Білопільський шлях, 9. Залишити повідомлення можна через вказані на сайті мобільні номери та додатки WhatsApp, Telegram, Viber, а також у онлайн-приймальні на офіційному сайті відомства. Додам про зміну режиму роботи та рекомендацію користуватись онлайн-сервісами вчора повідомили в акціонерному товаристві «Суми Газ», Центрі надання адміністративних послуг міста Суми та Центрі обслуговування клієнтів «Енера Суми».
Керівника київського підприємства «Арха-24» підозрюють у заволодінні бюджетними коштами, виділеними на будівництво амбулаторій сільської медицини в Сумській області. Повідомлення про підозру вручене директору підприємства, який за договором зі структурним підрозділом Сумської облдержадміністрації повинен був виготовити проєкт для подальшого будівництва амбулаторій.
Як було встановлено, фактично виготовлення проєктів не відбулося. У визначений строк результати такої проєктної роботи замовнику передані не були, проте оплата була проведена в повному обсязі у сумі майже 1,8 мільйона гривень. В подальшому певні документи були передані замовниками, але назвати це повноцінною проєктною документацією не можна, що підтверджено відповідним висновком експертизи. Враховуючи викладене, замовник вимушений був повторно замовити вже в іншій проєктній організації проєкти та повторно оплатити ці роботи.
За словами Володимира Кригіна, через відсутність проєкту із запланованих 13 амбулаторій на сьогодні побудовано дві. Наразі шукають інших осіб, причетних до заволодіння бюджетними коштами. За цією статтею передбачене покарання до 12 років. Додам, тоді керівником управління капітального будівництва області був Анатолій Ворожко.
Були в проєкті неточності, тому що ця організація там де щось попутала, необхідно було откоригувати. Та організація її продали чи щось таке, я вже не можу точно сказати, проєктна. І в зв'язку з цим були передані цій організації авторські права по даним об'єктам другої організації проєктної. І цієї організації заключені договори на коригування проєкту.
На цьому поки все. Наступний випуск о 17-й. Слідкуйте за оновленнями на сторінках у соцмережах та на сайті. Я ж дякую вам за довіру і бажаю вдалого дня.